Вітання всім! Автохаус Форшхайм біля Бамберга. Приїхав дивитись Audi а чотири. Ну, в принципі, Audi я вже подивився. Audi, до речі, в прекрасному стані. Всі машини тут за лізингу. І такі, я б сказав, хороші машини тут. Тюфи у машин в основному не нові. От, але на тій машині, скажімо, що я дивився, та й тут на багатьох інших, і резина нова, і колодки нові. А як ви знаєте, навіть десять тисяч варто проїхати вже відчутно по гальмівних колодках, що пройшла машина десять тисяч. Тобто машини не зашатані. Зараз трохи покажу, що тут є з цінниками. Давайте почнемо. Кабріо нам Audi не потрібно. От Volkswagen Golf, скажімо. Біленький Volkswagen Golf двадцятого року, дванадцятого місяця. двадцять шість тисяч кілометрів, автоматик, два літри мотор, двадцять вісім тисяч вісімсот мінус штоєр. Ну, на передній, на передньому плані завжди ставлять машини дорожчі. Ну, давайте почнемо з цих дорожчих. Знову шостий місяць, двадцять другий рік. двадцять п'ять тисяч чотириста машина пройшла, один і п'ять мотор бензиновий, двадцять п'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят. Теж автоматик коробка. Звичайний салон. Ну, нові машини. Це нові машини. Без недоліків. Гольф. Так, ще один. двадцять дві дев'ятсот вісімдесят мінус штоєр, сімдесят сім пробігу, восьмий місяць, дев'ятнадцятий рік, дизельний дволітровий. От, ну теж ідеальний лімузин Гольф. Це не хетчбек, це лімузин Гольфи R-Line. Ну, хорош цих дорогих машин. Зараз підемо трошки по задворках. Audi а п'ять. дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят мінус штоєр, мінус пе де ве. дві тисячі п'ятнадцятий рік, шостий місяць, сімдесят чотири пробігу, сто шістдесят п'ять кіловат, бензиновий мотор два літри.
Ну, купе така машинка в гарному стані. Так. Тут у нас Шкода Румстер. Шкода Румстер один і два, бензин, десятий дві тисячі чотирнадцятий, дев'яносто п'ять тисяч пробігу, сімдесят сім кіловат, дванадцять чотириста вісімдесят. Да, ну це точно нікому по такій ціні не потрібно. Машина. Йдемо далі. Йдемо на ту сторону. У них три стоянки є. Я кину посилання на дану стоянку в описі відео, в описі цього стріму. І потім зможете перейти по, по ссылці і подивитися, що в них є. Тому що є ще дві величезних стоянки у цього продавця. На одній з них я дивився Audi а чотири, покажу огляд, як зроблю відео. Відео зроблене, треба його тільки ще відредагувати. Так, п'ятий, двадцять перший, вісімнадцять дев'ятсот. Купра, Купра коштує двадцять чотири, двадцять вісім чотириста вісімдесят мінус Steuer. Автоматик, коробка.
Auto ankaufen, verkaufen.
Nur zeigen äh, für ukrainische Käufer. Так, B M W триста шістнадцять. дванадцятого року, бензин сто кіловат, один і шість мотор, TÜV до третього двадцять п'ятого, лімузин, одинадцять дев'ятсот вісімдесят мінус Steuer. Вона брудненька, але не видно вмятин. Стан ідеальний. Мерседес Б-класу сто вісімдесят. Також гарний стан. Так. Шкіра, сп-, спортивні сидіння, дванадцять, тринадцятий рік, дванадцятий місяць, е, дев'яносто три тисячі пробігу, бензин, автоматик один і шість, чотирнадцять дев'ятсот вісімдесят.
Hyundai і тридцять. Ну, всі машини в такому просто в суперовому стані. десять дев'ятсот вісімдесят мінус Steuer. дванадцятий дві тисячі чотирнадцятий рік, сто два пробігу. Шальт, це проста на палці коробка, один і шість мотор, дизель, один і шість дизель і тридцять. десять дев'ятсот вісімдесят мінус Steuer. Ну, всередині всі машини, я б сказав, абсолютно нові. Шестиступінчата коробка передач, нова, бачу, резина, ніяких немає вмятин. Просто вони такі, листя нападало от з цього дерева. Так, Mercedes А-класи сто вісімдесят, чотирнадцять дев'ятсот вісімдесят мінус Steuer, п'ятдесят сім п'ятсот е, пробігу, перший дві тисячі чотирнадцятий. Тюф свіжий до двадцять п'ятого року, е, один і п'ять мотор, дизель. Комбіновані сидіння, тут не видно буде, з шкірою. Ідеальна всередині машина. чотирнадцять дев'ятсот вісімдесят мінус Steuer. Ну, от такі от ціни. Шкода, немає всіх тут відразу машин. Там цікавіші машини були на тих стоянках. Так, літровий Volkswagen Golf. Бензиновий, тисяча кубіків, шістдесят один пробігу, вісімдесят п'ять кіловат. Так, тюф шостий двадцять четвертий, техогляд, тобто п'ятнадцять дев'ятсот вісімдесят, мінус Steuer. Біленький, ідеальний, без недоліків гольф, тільки що дорогенький. Ауді ідеальна, стоїть, напевно, вже продана, вся вимита, намита на старті. Зараз запитаю Ауді. А от ще одна, ага, це кабріо, не потрібно. Hallo, vorne, vorne steht Audi A sechs, äh, diese Audi A sechs. Was kostet?
Ich glaube,
Das deutsche Auto auch, mit deutschen Papiere.
ja, ja. fünfundzwanzigtausend, ja.
Е, двадцять п'ять тисяч коштує Audi A шість. Ідеальна Audi A шість. Welche, welche Baujahr diese Audi A sechs? Welche Baujahr diese Audi A sechs? Зараз подивиться. Ідеальна красавиця машинка. Quattro S-Line версія.
З усіма асистентами бачу по лобовому склі. Нова резина. Обслужена машина, видно, з шкірою.
zweitausendsiebzehner Baujahr, zweihundertvierzigtausend Kilometer, äh, zwei, zwei, zweiundzwanzigtausend Euro.
zweitausendsiebzehn? Мгм. дві тисячі сімнадцять. дві тисячі сімнадцять.
Aber volle Kiste, ne?
Угу.
Voll Ausstattung.
Ага. Е, всі, всі екстраси.
Bose, elektrisch, Leder, Leder.
Бозе, сидіння електричні, шкіра, е, алькантара.
Und das alles Leder, ne? Sport Lenker, Volle Kiste.
Все.
Panorama.
Абсолютно всі екстраси. Панорама є. vierundzwanzig, oder?
zweiundzwanzig.
zweiundzwanzig. двадцять дві тисячі машина віддається. Свіженька абсолютно машина. Ну от в такому стані машина вона і коштує. сімнадцятий рік, тим більше. Класна тачка. Не просажені сидіння. Дуже гарний салон. Чорна стеля. S-Line. Класна машина. І без недоліків. Безключовий доступ. Скло ніде не по-, не побите, не оббите спереді. Ну, а така стоянка. Ще раз, е, нагадую, залишу посилання на дану фірму. І можете перейти, подивитися все на трьох стоянках. У них багато дуже машин. Diese andere Parkplätze auch deine Auto, ja? Ich, ich lasse einen Link mit äh, meine Video und Leute
Ja.
подивитись на ці стоянки. Якщо буде потрібно, безпосередньо зателефонуєте. Це від мене недалеко, можу зробити детальний огляд на кожну машину. Е, Це від мене сто п'ятдесят сто тридцять п'ять кілометрів. Ну, поки що на все добре. Буду закінчувати відео.
Nein, nein, nein. Vor, vor.